Вітаю, шановне панство! Зараз я вам розповім, як додати токен до вашого серверу Unturned. Коли ми запускаємо наш сервер, ми бачимо, що консоль нам видає ось таку помилку. Вона каже про те, що на нашому сервері нема токену. Для чого він потрібен? Він потрібен, щоб ваш сервер з'явився у глобальному списку серверів та до нього з'явилась можливість під'єднатись. Тобто без нього у вас просто навіть по IP не вийде під'єднатись до серверу. Як це зробити? Для початку ми заходимо на сайт Steam. Посилання я залишу в описі, це управління аккаунтом ігрового сервера Steam. Нам тут потрібно створити токен. Нам потрібно спершу залогінитися, я вже це зробив. Тут ми прописуємо ID застосунку, тобто ID Unturned, у Unturned це ID 304 930. Тут ми можемо зробити якийсь опис, я його не буду робити, і клацаємо на кнопочку «Створити». Ось, будь ласка, наш токен створився, ми його копіюємо і переходимо до панелі керування сервером. Тепер ми відкриваємо вкладинку «Параметри запуску», спускаємося в самий низ, і тут ми бачимо Steam Account Token і вставляємо його сюди. І робимо перезапуск сервера просто і все. Наш сервер завантажився, і ми бачимо, що більше цю помилку не видає. Тепер ви можете зайти на свій сервер, тобто з'явилась функція під'єднання до нього, і він з'явився теж в списку серверів, тобто в глобальному списку серверів. І на цьому все. Я дякую вам за перегляд. Тепер ви знаєте, як під'єднати токен до вашого серверу. Гарного вам дня!
Chains and whips, I'm in the bay, can't play.